Вітаю вас! У цьому випуску я розповім вам про кухню стародавнього Риму. Спочатку їжа стародавніх римлян була дуже простою, але з третього століття до нашої ери з'являються нові рецепти, і їжа стала досить різноманітною. Причому їжа різних категорій населення суттєво відрізнялася. У ранньому Римі основною зерновою культурою, яку вирощували селяни, була полба або еммер. Це різновид м'якої пшениці. Хліб з неї не пекли, і тому основною стравою була полб'яна каша. Однак близько п'ятого століття до нашої ери еммер був витіснений культивованою пшеницею, і населення, яке раніше харчувалося в основному кашами, почало їсти печений хліб. Його їли багато. Так, римський вчений агроном Марк Порцій Катон рекомендує видавати сільськогосподарським рабам близько одного кілограма трьохсот грамів хліба на день, а в період важких сільськогосподарських робіт майже тисячу сімсот грамів. З часом кількість сортів хліба збільшилась. Зазвичай його випікали в кожному будинку, але були й спеціальні хлібні крабниці, де продавалися круглі буханці. Відомі сорти хліба – білий пшеничний з борошна тонкого помелу, білий середньої якості з більш грубого борошна і чорний, дуже твердий, з борошна грубого помелу, паніс плебеюс народний або рустікус селянський. До третього класу належав також хліб легіонерів, паніс кастренсіс, похідний хліб, який більше скидався на сухарі і які вони пекли собі під час стоянок. Але хліб – їжа прісна, і як будь-яка прісна їжа, він вимагає якоїсь гострої приправи. Найбільш поширеним видом приправи були солоні маслини, адже оливкові дерева росли мало не в кожному селянському господарстві. Природно, в меню входили овочі, серед яких можна виділити цибулю та часник, а також цибулю-порей.
У першому столітті до нашої ери Марк Теренцій Варон писав: «Від дихання наших дідів і прадідів тхнуло часником і цибулею, але їхній дух був духом мужності і сили». Гарним доповненням у меню були фрукти, яблука і груші, які їли свіжими, а також, звісно ж, інжир, який можна поставити на перше місце. Інжир багатий цукром, і тому хліб з інжиром був дуже ситним. Принаймні, Катон рекомендує в період, коли інжир достигав, скорочувати хлібний пайок рабам на цілий фунт. Однак кожна селянська сім'я і раби принаймні раз на день їли гарячу страву. Римляни зберегли традиційну любов до каші, що дало підставу Плавту називати римлян кашоїдами. Залишилася колишня каша з полби, але в південній Італії, де сіяли багато проса, популярною була пшонна каша з молоком. Але найбільш популярною стала пшенична каша пульс, яку готували з різним ступенем густоти, з м'ясом або без, додаючи різні приправи. На півночі Італії важливу роль у харчуванні відігравала ріпа. Я нічого не можу сказати про переваги або недоліки ріпи. Не довелося її скуштувати. Але в одному коментарі прочитав, що ріпа нагадує картоплю і може цілком замінити її. Не знаю, не знаю. Природно, практично в кожному селянському господарстві були кури, і римляни вживали їхні яйця вареними у вигляді омлетів, а також додавали в різні, переважно борошняні, страви. Але в цьому раціоні, як легко помітити, не вистачає тваринних жирів, а м'ясо було дорогим. Тому більшість селянських сімей варили так званий конклюс. Це дуже густий суп, зварений з бобів разом зі стручками. У більшості випадків його заправляли свинячим салом або, в крайньому разі, оливковою олією. З капусти та буряка, які вирощували мало не в кожному селянському господарстві, варили юшку, в яку пізніше почали додавати сало або свиняче м'ясо. Я, звісно, не коштував цю юшку, але склад інгредієнтів – буряк, капуста, цибуля та жирне м'ясо – наводить мене на думку, що вона здорово нагадує добре відомий нам борщ. З молочних продуктів найбільш популярними були овече і козяче молоко. Коров'яче чомусь вважалося найменш поживним. У селянському господарстві виготовляли величезну кількість різноманітних сирів, які коштували дуже дешево. Ця дешевизна зіграла з сирами злий жарт.
Сири вважалися їжею бідняків, традиційною їжею, і тому висока кулінарія не приділяла сирам тієї уваги, яку вони, звісно, заслуговують. М'ясо тривалий час було дорогим і недоступним для більшості категорій населення, але з розквітом Риму вживання м'яса поширилось. Яловичина не мала успіху, оскільки бики використовувалися для сільськогосподарських робіт і тому мали жорстке м'ясо, а корови цінувалися насамперед як джерело молока. Трохи частіше в їжу використовували телятину. Однак найбільш популярним видом м'яса була свинина. В їжу вживалися всі частини туші, навіть ті, які в сучасності вживаються рідко. Наприклад, вим'я, зварене, а потім підсмажене на грилі, і матка молодої свині, а також залози, яєчка, голова, печінка, шлунок, і для цього свиней спеціально відгодовували інжиром. Найбільш популярними були ковбаси. Серед численних їх сортів виділяють ботулус, кров'яну ковбасу, яку продавали на вулиці. Найпопулярнішою була луканська ковбаса, копчена свиняча ковбаса, багато приправлена спеціями. Мені довелося скуштувати саморобну ковбасу, виготовлену за цим рецептом. Здалася неймовірно смачною, особливо під чарочку. Зараз я до подібних подвигів не готовий, дієта. Що стосується птиці, то крім домашньої птиці їли все, що літає, від дроздів до фламінго і від журавлів до папуг. Гурмани любили ласувати печінкою перегодованого гусака. Це знаменита фуа-гра. Якось в одній з телевізійних передач я побачив, як насильно годують гусей. І відтоді лише думка про подібну їжу викликає у мене нервовий тик. Звичайні види риби коштували в два-три рази дорожче за м'ясо. На ринках не було недостачі у виборі. Можна було купити барабульку, зубана, дораду, річкового і морського вугра, тунця, восьминогів, палтуса, камбалу, мурену, осетра і тому подібне. Особливо великі екземпляри мурени могли навіть виставлятися на аукціон. З основних фруктів нашого ужитку римляни не знали трьох – бананів, ананасів, ківі. Та й ми самі в радянські часи цих фруктів не знали.
Зате під фруктами римлянин розумів не лише те, що ми розуміємо під цим словом, але взагалі всі ті плоди, які легко можна було знайти практично на будь-якому столі. Яблука, родзинки, сушений інжир, смажені каштани. Далі йшла черешня, груші, фініки, свіжий виноград, гранати, айва, волоські горіхи, фундук і мигдаль. Основним підсолоджувачем для солодких страв був мед, рідше тростинний цукор зі східних країн, варений інжир або виноградний сироп, який уварювали до густої консистенції. Римлянам подобалось поєднання солодкого і кислого, солодкого і соленого, солодкого і перченого, тому мед або виноградний сироп додавався майже у всі страви, не виключаючи м'ясних, овочевих і рибних. Мед додавався також у супи, соуси, десерти та випічку. Але більше всього вражає присутність страв з дуже насиченим смаком, рясно заправлених приправами, прянощами і спеціями. Найважливішою приправою вважався перець, який додавався майже у всі страви. Повсюдно використовувався соус гарум, якості якого для сучасної людини досить спірні. Його робили з риби, скумбрії, хамси, тунця або молюсків і запашних трав. Сировину щедро солили і залишали ферментуватися на сонці два-три місяці, періодично помішуючи. На поверхні маси збиралася простора густа рідина. Це й був гарум. Його збирали, розливали по вузькогорлих глечиках і продавали за великі гроші. Жодна рідина, крім духів, не коштувала в стародавньому Римі дорожче високосортного гарума. Відтворений сьогодні він має консистенцію трохи гущу за оливкову олію, а смаком нагадує анчоусну пасту. Я думаю, що нам важко пояснити таке часте використання прянощів і спецій у давньоримській кухні, хоча ще наші діди змогли б це зробити легко. У світі без холодильників і консервантів, у середземноморському кліматі кулінарія приречена вживати величезну кількість спецій, щоб перебити запах м'яса або риби з душком. Ну і, звісно ж, вино. Заможні римляни виписували грецькі вина, але і в самому Римі вистачало.
Відомо більше ста вісімдесяти сортів італійського вина. Пліній старший розрізняє чотири категорії вин – біле, жовте, криваво-червоне і чорне. Серед кращих сортів виділяють альбанське з альбанських пагорбів на південь від Риму, цекубське з винограду, що вирощується на півдні Лація, і вино, що вважалося найкращим – фалернське з північної Кампанії поблизу кордону з Лацієм. Фалернське виготовляли різних сортів, від солодкого до сухого. Кращим вважалося вино бурштинового кольору. При вживанні вино, як і в Греції, розбавлялося водою в різних пропорціях. І якщо слід було когось назвати п'яницею, говорили: він п'є нерозбавлене вино. З винограду готувалися також різні винні напої, наприклад, пассум, солодке і міцне вино, виготовлене з родзинок. Вважається, що його рецепт виник у Карфагені, а потім поширився по всій Римській імперії. Лора – легкий алкогольний напій з виноградних вичавок. Його називали вином робітників. Так Катон видавав це вино рабам протягом трьох місяців після збору винограду, і лише після того, як вичавки закінчувалися, рабам видавалося справжнє вино. Особливою популярністю користувався медовий винний напій мульсум, напій темно-червоного кольору зі свіжого виноградного соку і меду пропорції чотири до одного. Мульсум виготовлявся також із вина, але в процесі виготовлення відбувалося випаровування спирту, і напій ставав безалкогольним. Мульсум вважався дуже корисним для здоров'я. Існував також рецепт напою на кшталт сучасного глінтвейну – кондитум парадоксум, суміш з вина, меду, перцю, лаврового листя, фініків, мастикової смоли і шафрану, яка кілька разів варилася і вживалася в гарячому або холодному вигляді. Що стосується подібних сумішей, то свій рецепт мав майже кожен власник харчевні, зберігаючи секрет приготування вдалого напою в таємниці від конкурентів. Їли римляни три-чотири рази на день. Легкий сніданок, більш ситний другий сніданок, обід і вечеря. З часом обід, який починався з чотирнадцятої години, починав затягуватися, інколи до пізньої ночі і зливатися з вечерею. Само собою, сказане стосується лише заможних римлян.
Приймали їжу також по-різному. Багаті римляни жили в так званих домусах, яких у Римі в епоху розквіту налічувалося близько тисячі вісімсот. Домус – це міський особняк, в якому жила одна сім'я або кілька сімей, що складали багатий рід. Домус зазвичай складався з одного поверху, рідше надбудовувались кімнати для прислуги на другому рівні. На вулицю домус виходив стінами, всі вікна були спрямовані у внутрішній дворик. У домусі було кілька кімнат, серед яких відзначимо їдальню, трикліній. У ньому стояли стіл і три ложа навколо нього, як це зображено на ілюстрації. Всі три ложа були однакової довжини і мали по три місця кожне. Місце відділялося одне від одного подушкою або набитим чимось узголів'ям. Більш високий край ложа, що примикав до столу, трохи підвищувався над його рівнем. Кожен учасник трапези приймав їжу напівлежачи, спираючись на лівий лікоть, під який була підкладена подушка. Лівою рукою тримав тарілку, а правою брав їжу. Бенкетуючі лежали один біля одного без взуття, з вимитими ногами. Я кілька разів намагався приймати їжу в такому положенні і щоразу не міг з'їсти не те, що обід, але й легкий сніданок. Це страшенно незручно. Але римляни звикли їсти таким чином. Причому здивую вас, нещодавні дослідження показали, що, враховуючи будову шлунка, прийом їжі у такому положенні сприяє травленню. Поступово гостей ставало все більше, і в триклінії почали ставити по дев'ять таких же тримісних лож, а у випадку урочистих банкетів і набагато більше. Однак у домусах проживала лише невелика частина мешканців Риму. Більшість же римлян жили в інсулах. Це багатоповерхові багатоквартирні будинки, квартири в яких здавалися в оренду. Всього таких багатоквартирних будинків в епоху розквіту в місті Рим було понад сорок шість тисяч, тобто вони становили подавляючу більшість будівель у місті. Перший поверх інсул був зайнятий крамницями та магазинами, між якими знаходилися непомітні входи в самі інсули з сходовими прольотами, які вели на верхні поверхи. На другому поверсі інсул розташовувались комфортабельні квартири.
Квартири в інсулах, звісно, були менші за домуси і складалися з вітальні, таблінія, обіднього залу, триклінія і кількох спалень. Десь у закутку куточок для кухні або просто жаровня, оснащена коліщатками. Особливих делікатесів тут не приготуєш, тому багато хто замовляв їжу в найближчих табернах, щоб урізноманітнити свій стіл і, що не менш важливо, уникнути небезпек, пов'язаних з використанням таких, з дозволу сказати, кухонь. На верхніх поверхах жили бідняки, чим вище, тим бідніше. Нижче люди знімали кімнату всією сім'єю. Тут на поверсі була одна спільна кухня з піччю. На самих верхніх поверхах одна кімната здавалася кільком сім'ям, або частіше самотнім особам, і так звані квартири відокремлювалися одна від одної простими занавісками. Перед такою квартирою ви могли зустріти напис такого роду: «Євтихіда гречанка, витончені манери, дає за два аси». А тепер уявіть обстановку в такій кімнаті. В одному куточку хтось розважає ту саму Євтихіду, і цей процес супроводжується характерними звуками. Поруч кричить голодне немовля, а в іншому куточку підвипивший чоловік з'ясовує стосунки з дружиною. Весело! Втім, навіть якщо така Євтихіда знімала окрему кімнату, подробиці були чутні у всіх кімнатах поверху, звукоізоляція повністю була відсутня. Природно, мешканці верхніх поверхів харчувалися, як правило, в сухом'ятку, зрідка вдаючись до послуг різного роду закусочних. Що ж, розберемось, давайте познайомимось з підприємствами громадського харчування. Поїсти можна було в так званих каупонах, готелях, як і в наших готелях, тут, на нижньому поверсі, був розташований ресторан, а на верхньому – номери. Був навіть гараж для клієнтів, тобто конюшня. У каупоні можна було отримати повноцінний гарячий обід, і люди розсаджувалися для їжі за столами, а можна було, стоячи, випити вина, закусивши коржиками, змащеними так званим моретумом. Це суміш сиру, часнику, оцту, оливкової олії, зелені коріандру та селери. Подібну ж послугу ви могли б отримати у винній лавці таберна вінарія. Більш ґрунтовно ви могли б підкріпитися в харчевні, термополії або попіні. Це практично одне й те ж саме. Термополій – грецький термін, попіна – латиною.
Що ж, давайте відвідаємо і цей заклад. Перше враження таке, ніби зайшов до сучасного ресторанчика. Простора кімната, розставлені столи, за якими обідають люди. Серед відвідувачів і чоловіки, і жінки. Свого роду бар'єром, що відокремлює приміщення від вулиці, слугує довга стійка у формі літери Г, облицьована білим з синіми прожилками мармуром. Коротша її сторона виходить на вулицю, і там клієнти можуть замовити вино та закуски, не заходячи до приміщення, щось на кшталт нинішнього фастфуду. Довга сторона прилавка звернена до відвідувачів, і звідти видають гарячу їжу та вино, часто підігріте. Стільці та столи точнісінько, як наші, жодних триклініїв. Лежачи на триклініях, їжу приймають лише увечері або на бенкетах. Великою популярністю користувалися харчевні в термах або поблизу них. Загальновідомо, що в термах були численні басейни та гімнасії, і тому деякі римляни проводили в термах увесь вільний час. Харчевня при термах давала можливість перекусити, не виходячи з лазні. Попіни слугували не лише для прийому їжі, але й для спілкування і розваг. Практикувалася гра в кості, виступи танцюристів або співаків. Крім обіду, клієнт міг замовити секс з офіціанткою, для чого були призначені вільні кімнати. Це задоволення коштувало недорого, до восьми асів, і оплата за цю послугу включалася до рахунку за обід. Загалом харчування було порівняно недорогим. Щоб оцінити вартість продуктів харчування, необхідно сказати кілька слів про гроші, що існували того часу. Найбільш цінною монетою був ауреус, це золота монета вагою одну сорок п'яту фунта, тобто сім і двадцять вісім сотих грама. Основною срібною монетою був динарій, срібна монета в одну дев'яносто шосту фунта, три і сорок одна сота грама. Динарій ділився на чотири сестерції та шістнадцять асів. Найбільш уживаною монетою був сестерцій, що ділився на чотири аси. Ця монета вагою в одну унцію карбувалася з латуні, сплаву, що складався на вісімдесят відсотків з міді та на двадцять відсотків з цинку.
Ас карбувався з міді і важив чверть унції. Я наведу вам ціни на початок другого століття нашої ери, в епоху розквіту Римської імперії. Кілограм хліба коштував два аси, тарілка супу та відвідання терм – один ас, літр вина – два сестерції, літр оливкової олії продавали за три сестерції, літр фалернського – чотири сестерції. Зарплата легіонера складала триста динаріїв, тобто тисячу двісті сестерціїв на рік. Тобто прогодуватися не проблема, але особливо не розгуляєшся, а зарплата цивільних була суттєво меншою. Опис римської кухні буде неповним, якщо не згадати про імператорські бенкети. На думку дослідників, так звані хороші імператори харчувалися просто, а погані відзначалися чревоугіддям або обжерливістю. Так, простий хліб, риба, сир і фіги були до смаку Августу, а Септимій Север цінував овочі більше, ніж м'ясо. Чревоугодниками описані, наприклад, імператори Калігула, Геліогабал, Вітелій та інші. Згідно з історією Августів, імператор Геліогабал на бенкетах пропонував своїм гостям страву, виготовлену з мізків шестисот страусів. На бенкетах жбурляв делікатеси, наприклад, гусячу печінку, собакам. Зелені боби подавалися з бурштином, рис змішаним з перлами, а горошок з золотом. Якийсь кулінарний сюрреалізм. А одного разу на бенкеті того самого імператора пелюстки троянд були розсипані в такій неймовірній кількості, що частина гостей задихнулася, не в змозі вибратися з-під завалів. І на закінчення скажу про те, що до наших днів дійшло багато рецептів римської кухні. Я хотів було навести кілька таких рецептів, але потім вирішив, що відео все-таки не безрозмірне. Найбільш відомий твір – це книга про кулінарне мистецтво, написана Марком Габієм Апіцієм, який жив за часів Тиберія. Апіцій був не стільки кухарем, скільки римським багатієм, гулякою і чревоугодником, для якого їжа стала єдиним сенсом існування.
Насправді його твір до нас не дійшов. Те, що ми маємо зараз, це збірник чотирьохсот шістдесяти восьми його рецептів, укладений триста років по тому іншим римським кухарем. Серед рецептів Апіція були страви, в яких поєднувалися продукти з різних регіонів світу. Гарбуз по-олександрійськи з медом і зернами пінії, ягня, наповнена чабером і дамаськими сливами, страус з двома сортами фініків і горохом по-індійськи, з кальмарами та восьминогами, приправлений вином, зеленою цибулею і коріандром. Популярними були рецепти з оманливими продуктами: солона риба без солоної риби, запіканка з анчоусів без анчоусів, з вареної риби, яєць, актинії та приправ. У наш час дуже важко повторити страви римської кухні, описані в рецептах Апіція, оскільки в його рецептах майже відсутні дані про час приготування страв і дозування окремих інгредієнтів, зокрема приправ. Деякі приправи також більше недоступні, наприклад, вимерла ще в античності рослина сільфій. Найпопулярніші приправи давньоримської кухні, зокрема гарум, мали неприємний запах, і для сучасної людини такі страви були б неприємними на смак. Втім, існують перевидання книги Апіція зі спрощеними та осучасненими рецептами. На цьому я завершую свою розповідь. До побачення!